А я попереджала, мої красуні, що зараз ви побачите надзвичайну пропозицію, яка пасує до попередньої. Це були сережки з такою імітацією сапфірчика. Класика, так, але не зовсім. Завдяки побудові, завдяки гранюванню камінчика, завдяки посадці камінчика. А зараз ви побачите каблучку, яка ідеально пасує. Хто з вас вже зробив замовлення на сережки, я вас прошу, я просто благаю, зверніть увагу на цю каблучку. Подивіться, яка краса. В мене в студії вісімнадцять з половиною розмір. Так, в мене пальчик, ну тут в мене вісімнадцять, тобто воно трошечки так, можливо, великувато. Ну, тобто на, на пів розміру трошки більше, так, от такий у мене розмір, ну, на, на сто відсотків ніколи не знаю, знаєте, там схуднеш на пару кілограмів, на пів розміру змінюється, навпаки, на пів розміру збільшується. Всього десять каблучок під кодом десять шістдесят, крупний фіаніт. Давайте дізнаємося, скільки має за своєю, за своїм розміром, так. вісім сантиметрів, і це сам камінчик, навколо нього срібло. Дівчата, два і шість грами. Подивіться, який а, красива основа. Так, така собі тарілочка дуже красива, гарненька. Плечики тут подвійні, ми бачимо. Так, це ось деталі, які навколо нашої композиції основної. Так, каст, високий каст, це от саме від основи, тобто досить високий каст, але не буде чіплятися, тому що тут всі дуже такі злагоджені, акуратні краєчечки. Дівчата, красива, красивий ком-, красива каблучка. Якщо придбаєте ще такі сережки, буде красивий комплект. Рекомендую, рекомендую це зробити. Так, я вже, вже робимо зниження вартості. Ну, я готова, я готова. Дівчата, ось ця каблучка, надзвичайно покращена, я б сказала, класика, яка в мене зараз на пальчику, яку ви можете придбати разом з сережками. Я вам більше скажу, відкрию секретик, навіть разом з підвіскою, але це про це згодом. Зараз ви дізнаєтеся вартість на цю каблучку. тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Розмір в нашій студії вісімнадцять з половиною. Поки що в наявності є розміри. Телефонуйте, забирайте. дев'ятсот двадцять п'ята проба, родійоване срібло, блиск надзвичайний. Я дуже рада а, за тих телеглядачок, які, які можуть сьогодні дозволити собі створити повний комплект. Тому що наступним нашим лотом буде підвісочка, яку ми з вами також будемо з таким камінчиком, яку ми також будемо розглядати.
А автоматично, якщо ви берете від одного лоту, так, тобто два і більше, ви отримаєте додаткову знижку в сто гривень. Пам'ятайте про це. Я ні на що не натякаю, так би мовити, але ви можете створити собі комплект. Але ви можете створити собі комплект ще й знижками з родійованого срібла, з ось таким оригінальною каблучкою, з такими ось камінчиками, які будуть радувати вас або кому ви вирішите подарувати таке ось щастячко на пальчиках, на вушках та на бюстику. <laughs> Так, друзі, три каблучки залишається, код десять шістдесят. Я нагадаю, що ви нас дивитися можете не тільки в прямому ефірі, але й в записі. Для цього вам треба знайти наш, нашу сторіночку на Ютубі і в Інстаграм. Ви зараз бачите ку ар-код, його треба відсканувати, вмикайте камеру і переходьте за посиланням. Дивіться наші ефіри, коли вам зручно, в будь-який комфортний для вас час, ставте вподобайки. І, звичайно, звичайно, а, і TikTok у нас також вже з'явився, так? Оновився, вірніше. Так, і, звичайно, радуйте себе покупками, того, що підіймаємо настрій ми собі самі, так, все всередині нас. Ну що ж, десять шістдесят – це код каблучки, К десять шістдесят, а ми крокуємо до нашої наступної пропозиції. Не перемикайте канал.